Солярочки повний бак. Привіт, друзі, поїдемо дискувати. Посівна на носі, не на носі, а вже розпочалася. Будемо сіяти. Сьогодні потрібно буде задіскувати, поїхати, подивитися на гірчицю, що там, як передискував перший раз, не сильно я задоволений. Потрібно трішки певний обробіток кращий зробити, але все чіпляється в ці агрегати і в затрати на ці всі процеси, тому що повинні рахувати, що виходить в нас в кінці із цього, і якусь певну собі складати собі вартість, тому що на ентузіазмі, звісно, працювати ми можемо, але чи ми довго на ньому будемо працювати, не знаємо. Тобто оце все потрібно враховувати, комбінувати оце, як я зробив, дискування і посів нормально, а от по обробітку будемо проходити певні висновки, ну поїдемо зараз подивимося. І також питали мене, чому не ору я. Ну, у нас, не знаю де, як, які ґрунти, в нас не оруться під озимину. Ну, можливо, хтось і може себе так, як би сказати, попестити, а ця така опція доволі дорога, щоб виорати навіть мілко, там 15-18 сантиметрів, самі розумієте, соляра. І це все також впливає на кінцевий результат. Тобто зібрали 5 тонн, порахували те, що вклали. Якщо щось виходить, то це вже добре. Якщо нічого не виходить, то яка там вже оранка, плюс моторесурс трактора, плюс оце все потрібно враховувати. Тобто, де, можливо, які ґрунти такі там, де дозволяють або клаптик, та, ну, верніше, город невеликий, невелика ділянка, то це, в принципі, там і вигоди як такої немає, але зерно сіють, щоб для свиней, там для свого такого, тобто там не сильно розбіжишся далеко. А де трішки більше наділи, це все йде затратно. Тобто гарно зорати можна і таку міленьку оранку якусь зробити. Посівна площа гарно виглядає, сівалка спрацює, тобто це все якби плюс. Але тут повинна включатися економія. Тобто все це потрібно підраховувати, хоч ми рідко це робимо, надіємося на краще, все ж таки проходимо, але підраховувати потрібно, тому що, ще раз кажу, що на ентузіазмі довго не проїдеш. А ми їдемо. Зараз подивимося, що там робиться, що до чого. Проведемо сьогодні передпосівний обробіток ґрунту, дискування по соняшнику, по пшениці, побачимо певний результат і зробимо певні висновки. Поїхали. Це з собою. Ну що ж, друзі, як не кинеш, не попробуєш, то й не будеш що розповідати. Значить, доволі непогано. Думав, що буде гірше трішки. І думав, що буде сухіше. Але вологи вистачає, земля волога.
Тому буде потрібно сьогодні зробити, щоб завтра засіяти, щоб воно трішки і просушилось. Тому що якщо дискова сівалка, питань не було би пішло. А анкерна, червачок десь був. А анкерна, то вона буде забиватися. Але я бачу, що того разу я дискував після жнив. Тут уже рахуйте, що дискується. Це що в нас? А, також другий раз. Ні, третій раз. Отут дискується третій раз, тому що дискував після пшениці, сіяв, після пшениці дискував, сіяв гірчицю, так. Потім дискував, я задискував разом з соняшником по діагоналі, задискував гірчицю. Ну, як бачите, ще є вона, тому що цими дисками важковато її забрати. Тут дійсно було б потрібно рубячий каток би пустити сюди, щоб порубати. Але трішки зажав солярки часу і кецати по цьому спина не витримує. То такий момент, але я на рахунок гірчиці знаю, що або мороз забере, якщо не забере мороз, то гербіцид забирає. Я скроплюю на ячмені, в мене досвід був, то тобто з цим питань не буде. Я надіюся. Ну, в принципі, скроплював. І це вже дискується третій раз. Диски виставлені, перша батарея виставлена не до один до кінця, один назад рівніше, як би сказати, а остальна на максимальний кут атаки. Такий вигляд має. Доволі непогано. Ну, ще щось зрізає. Її бажано подрібнити і заробити туди в землю, в ґрунт. Але немає таких агрегатів, що так зробило. Класно. Можна, я ще раз кажу, пустити подрібнювач, подрібнити, але він також лише десь це може пропустити, тому що там 12-15 сантиметрів. Тобто лише прокататися виходить з цього, що воно було б неефективно. А в цілому робить непогано. Якщо анкер буде йти, то я думаю, там рахуйте шахматним порядком, то я думаю, що ці вже пожнивні рештки нагортати не буде. Ну, в цілому побачимо. І спробуємо ще на соняшникові, як воно буде робити. Кинув оком так більш-менш непогано. Подрібнило воно його і дощики пішли, бактерії почали робити своє діло. Тобто зараз диски його ще допереб'ють, щоб хай би зароблять поверхневий шар ґрунту. І буде нормально. Тобто анкерна сівалка пройде. Тобто нормально, ці всі процедури тими роками, що робилося, було засушливе літо, дощів не було. Звісно, що воно не перегнивало так. А тут дощики допомогли. Звісно, трішки бактерії забрали звідти азоту, якщо щось там було. Ну, в принципі, якщо вони працюють і розщіплюють, то там щось є.
От що не знати. Ну, в принципі, непогано. Така штуковина виходить десь приблизно, ну так, щоб сказати, то навіть трішки глибоковато. Потрібно замілити би, тому що тут десь, як всядеться, сантиметра 4, а потрібно робити десь сантиметра на глибину посіву пшениці. Ну тут буде ячмінь. Я ще потім про це розповім. Чому ячмінь і що до чого. Ну, така, не влазюся я в цю сівозміну, а потрібно ячменю так, як цього року недобір урожаю, у мене принаймні. Тобто мені потрібна така культура, яка дасть зерно якнайшвидше. Це, звісно, горох, але на горохові їм буде важко дихати на одному. А така культура — це ячмінь. Він саме озимий, він саме швидше збирається, тому і засівається він, щоб я бачу, якщо не вистачить, то докуплю, щоб дотягнути до нього. А як вистачить, то він так, якби його зібрати, дасть Бог здоров'я, це далеко, і годувати далі, продовжувати. Ну, в цілому непоганий, отакий, погляньте, де оброблено вже і де ще ні. По діагоналі і так класно вирівнюється площа більш-менш. Ну, так доволі непогано стає рівненька. Звісно, це не ідеально. АГДшка би тут зробила просто, просто пісню. Але АГДшка, мені здається, до нього метр 30. Метр 30 бігати, ну, в принципі, би було, але я не знаю, як вона по навантаженню. Вона б спрацювала краще. Ну, то вже рахується дископлуг, там питань немає. Але і ця працює доволі непогано. Подрібнила, перемішала поверхнево, і мені оце подобається, що ця солома зверху, я вам скажу. Ну, немає тут про що розмовляти, про ці дискування, стільки є відео вже на каналі, але все рівно кожен раз от ти бачиш якийсь певний момент і хочеш його донести, розповісти. Оце мульчування в поверхневому шарі ґрунту доволі непогано, воно і збереже вологу, і не буде так нагріватися ґрунт, земля. Одне, що буде трішки якби заважати при посіві, як для моєї сівалки. Але я думаю, що підсохне і так воно помиже дощ і пройде. В цілому непогано. Погляньте ще в роботу. Гірчиця доволі мене здивувала, я вам скажу. От ви писали там, що займаюся не тим, чим потрібно. Все ж таки цього року опади були і воно показало свій результат. Зійшла. Не така, як би хотілося, але така, яка є. Якби не було, було б гірше, скажімо так. Ну, в цілому непогано. Поки що мені цей процес весь подобається.
З сідушкою щось треба мудрувати, і ця сідушка не для моєї спини, але то з часом потрібно якусь буде зробити таке, щоб краща амортизація та була. Ну то суть не в тому. Подивіться ще в роботі. І ближче до соняшника переїдемо, побачимо, яку картину. Так, там він робить якісь мутлики. Ну це не мухи, це не мухи, це мутлики. А ось так, друзі, працює по соняху, погляньте, по бадиллю. Є певні моменти, отут, де, ну, комбайна не було розкидача такого, то валки лише залишалося. Подрібнювач не спрацював так, як йому потрібно було б додати або вагу, але вже важковато би було йти, тому що він і так уже там важить, тому що він зависав, вага то є в нього при нормальному розподіленні, як би сказати, решток, то цілком непогано працює, а по такому, як зависає, як на патиках. Ну, от така різниця.
Погляньте. Ну, спрацювало. Цього року мені більше подобається. Погляньте, яке розподілення. Оці подрібнені рештки отак виглядають. Ну, десь і отак виглядають. Бактерії спрацювали. Диски ще доминають, що можуть. І я вам скажу, така картина. Картина доволі виглядає непогано. Побачимо, як спрацює сівалка по соняху і як спрацює сівалка по пшениці там. Ну, буде доволі цікавий такий експеримент. Ну, досвід є. Того року я сіяв цю пшеницю, чи поза того року тут вже по соняху, то нагортало. Такі нагортали, я під'їжджав, підносив, проїжджав метр, і такі пляші були. Ну, якби нічого такого страшного немає. Не хочеться, звісно, хочеться йти до кращого, не хочеться таке робити, щоб було. Ну, як доведеться, то нічого. Ну, я бачу по фонові, що оцей набагато краще, ніж той, що був там торішний. Тобто вигляд буде, побачимо. Це все, як би сказати, наперед нічого не кажемо. Ну, присихає земля. Просихання є таке, що можна буде, я думаю, що й завтра спробувати посіяти ячмінь, провірити ту сівалку, як воно буде працювати, що до чого, можливо, там ще будуть якісь питання, а це не виключено, що будуть ці питання. То в цілому ще потрібно попрацювати, ну нічого. Ну що ж, друзі, до посівної ділянка готова, завдання виконано, передпосівний обробіток ґрунту, дискування зроблено, перемішані ще від соломи оці рештки також подрібнені і від соняху. Каток спрацював в результаті, так дивлюсь, доволі прекрасно. Хто не має катка, звичайно, така, я не знаю, дисками бореться, по два рази передисковують, ну теж, в принципі, непогано, але от каток саме на подрібнення пожнивних решток від соняха, це бомбезна річ. Падалицю диски забрали, падалиця посходила. Оце дискування потрібно було після жнив соняха зробити, щоб оця падалиця проросла і потім не заважала. Звісно, що потім весною вона буде той, ну так як на цій ділянці цього року було, але забрав, гербіцид забрав падалицю, було все нормально. Зроблено непогано, краще робити це ще по діагоналі. У мене тут так виходило плюс-мінус, не сильна така діагональ, щоб оце і розрівнювалася площа. Сівалка її ще дорівняє, ну, в принципі, вона вже повинна бути готова для сівалки, але такими агрегатами це нелегко зробити. Можливо, але якщо ділянки такі якісь квадратні, а тут не виходить, ділянка така клином, що діагональ взяти в одну сторону можна, як коли я перед цим брав, а зараз вже брати, то трішки більше ще, але це вже майже вийде поперек. А так, як взяти, то це лише переклацувати передачами вперед-назад. Ну, в цілому, Непогано, чорненьке стало, підрівнялася площа, гірчицю добило, поодиноко десь є, доб'є мороз, а ні, то гербіцид вже забере навесні. То вже зовсім інша ситуація і історія. Такі справи, друзі, будемо сіятись. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.